Отже, оперативну ситуацію на сході України з'ясовуємо із речником Східного угруповання військ Збройних сил України Сергієм Череватим. Пане Сергію, ще раз вас вітаю.
Я вас також навзаєм вітаю.
Так.
Сподіваюся, цього разу ми все вийде.
Сподіваюся, змалюйте нам, будь ласка, загальну ситуацію на східному напрямку.
Ну, схід України залишається головним фронтом нашої боротьби сьогодні за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Ворог тут накопичив найбільше військового потенціалу і намагається атакувати в трьох місцях: Бахмут, Авдіївський напрямок і також зараз Лиманський напрямок все частіше він намагається там проводити контратаки. Щодня він зосереджує на цих напрямках потужні удари своїх всіх видів артилерії, ствольної, реактивної, удари танками, авіації, і також постійно намагається проводити атакуючі штурмові дії. Проте зазнає потужного удару у відповідь це у важких, важких таких кровопролитних боях. Ламається бажання ворога прорвати нашу оборону і, несучи важкі втрати, ворог не, неспроможний на даний момент прорвати нашу оборону системно і вийти на якийсь оперативний простір, щоб надалі намагатися окупувати український Донбас.
Пане Сергію, сьогодні говорили і з паном Єгором Фірсовим, він е, політик, але і військовослужбовець Зе Се У. Говорили про Бахмут, і він розповідає, що там росіяни просто використовують піхоту, виставляють людей, люди йдуть, йдуть фактично на смерть, тому що, ну, тому що така їхня тактика. Якої тактики ви ще е, побачили і звернули увагу, яку тактику використовують росіяни на східному напрямку?
Ну так, у них, по суті, залишилося два елемента, які вони використовують. Це на тих напрямках, де у них є зараз можливість, це максимальний вогневий удар всіми видами артилерії і ракетних військ. А також, як правильно ви сказали, використання піхоти, тим більше на Бахмутському напрямку, це в основному це колишні засуджені з організованого злочинного угруповання Вагнера, так званого. І вони, вони мають, як правило, в ці маленькі групи мають такі певні трекери, маячки, по яким їх ведуть з командного пункту ті залишки вагнерівських спеціалістів, які були набиралися ще як професіонали, не як ув'язнені, яких набирали в довоєнний час для місії в Сирії, в Центральній Африканській Республіці, Лівії та інших, де у Вагнера, а відповідно у російських спецслужб були свої інтереси. Тобто це доволі професійні. А цих вони ведуть для того, щоб вимотати нашу оборону, максимально її виснажити, тому що постійно тримати бій, а також хай навіть не з найпрофесійнішим військом, і постійно його тримати в полі бою, тому що зараз це малі групи, які під цією погодою, яка зараз така сіра, мряка, важко побачити, це виснажує будь-кого, і тому вони Так це не це не якесь супер ноу-хау, це не якась там тактика двадцять першого століття, як провідні країни для цього використовують там безпілотні системи, використовують більш технологічні, з мінімальною людською використанням людей. Це просто така тактика на виснаження, це все, що їм залишилось, адже нічого іншого у них, по суті, зараз немає, тому що більшість професійного війська вони втратили в попередніх битвах, як Київський, за північ України, Харківський, Лиманський. Тому вони поповнюються, свої війська такі регулярні поповнюються мобілізованими, яких вони вже, правда, дещо краще донавчають uh-huh. і, і злагоджують. І друге – це вагнерівці, які теж проходять мінімальні курси, частково на території Росії, а частково їх уже доучують прямо на окупованій нашій території. Проте все рівно це не професійна армія, яка може швидко, ефективно і якісно проводити великі стратегічні наступальні операції. А наш фронт весь це три області мінімум зараз, де вони хотіли. Тому вони шукають слабкі місця і намагаються там прорватися.
Дякую. Сподіваюся, що ми тримаємо всі місця, не тільки слабкі, але й сильні. Дякую вам за цю всю інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. З ним говорили про ситуацію на східному напрямку.